Всім здоров, дорогі друзі, мене звати Володимир, це канал D1DUGUN PLAY, і ми продовжуємо грати в гру під назвою RAFT. Перед тим, як ми почнемо, прошу допомоги, а саме поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, натиснути колокольчик і напишіть, будь ласка, будь-який коментар, це дуже допоможе розвитку мого каналу. А ми продовжуємо з вами минулої серії. Ми добігли втраченого, ну, скажімо так, вже на новому рівні складності, тому що на важкому рівні, точніше навіть не на важкому, а на нормальному рівні було дуже важко мені справлятись із голодом, і тому я вирішив перезапустити це проходження вже на іншому рівні важкості. Ось таких результатів ми досягли з вами минулої серії, і наразі ми спробуємо збільшити наш прогрес. Що нам з вами наразі потрібно? Ми вже зробили опріснювач, це е, одна частина того, що ми планували, але все ж таки нам потрібно більше, тому сьогодні ми спробуємо знайти новий острів і вже позбирати ресурсів, таких як мідна руда, металева руда, водорості та інші. Зараз я поки що буду просто плити, збирати на шляху предмети і шукати новий острів, тому вже побачимось саме там. Ну що, друзі, ось вже на горизонті з'явився новий острів. До речі, одразу два. Один ліворуч, один праворуч. Все ж таки, мабуть, праворуч попливемо, бо той щось якийсь зовсім порожній, здається мені. Зараз будемо направлятись до нього і лутати підводний світ. Так, ну що ж, друзі, ось ми доплили до нашого з вами острова і за традицією почнемо саме з того, що ліквідуємо акулу, щоб вона нам не заважала. Давайте це зробимо. Ох ти ж, йоп твою мать, налякала паскуда.
Ти диви, як вистачило. Останній удар, і вона померла. Дуже пощастило мені тільки що. Так, давайте ось це, це все підготуємо. Так, це з'їмо. Це викинемо. Так, що нам потрібно ще зробити? Ось це сюди закинемо. Так, давайте все перекинемо, все, що в нас тут є такого. Ем, ту-ту-ту-ту-ту, ось це. Ну, все, в принципі, ми більше нічого скинути і не можемо. Дуже-дуже мало місця в нас наразі є. Так, нам потрібно одразу зробити ще один крюк, щоб потім не повертатись. Ось так ми зробимо. І погнали.
Так, ну що, в принципі, непогано полутались. Ем, ну, що я можу сказати? По-перше, акула щось дуже швидко... О, ні, о, ні. У мене немає списа. Я просто правильно зробив, що, що забрав звідси парус, бо ми його би втратили. Так, і зробили спис. Ставимо його сюди, беремо парус. А, почекай, потрібно взяти молоток, відновити. М-м- відновити плот. Встановити назад парус. Давайте, мабуть, його встановимо якось ось сюди, щоб не втратити. Що я казав? Е, по-перше, акула дуже швидко повернулась. Мені здавалося, що раніше вона поверна-, поверталась довше. Зараз вона якось дуже швидко повернулась. Е, по-друге, немає золотої середини. Тобто, по-, ну, минулого разу ми грали на нормальному рівні важкості, і акула дуже сильно нас кусала. Ось ці п-, птиці, які там каміння кидають, дуже сильно нас вбивало. Дуже швидко в нас на-, наступав голод, дуже швидко ми хотіли пити. Е, на легкому рівні, е, важкості якось все дуже сильно навпаки. Акула, ну, якщо ви могли бачити, я інколи навіть міг, е, дозволити собі ігнорувати її. Тупо продовжував, е, збирати ресурси, і вона мене там кусала, а мені пофігу. І, в принципі, голод не дуже сильно швидко настає. Якось незрозуміло. Ну, це таке діло. Що ми можемо зробити? На нормальному рівні важкості дійсно дуже незручно грати, бо, ну, ти не встигаєш нічого зробити, ти тупо їш і п'єш, їш і п'єш. Все, ти нічого не можеш зробити. Тому будемо продовжувати грати на, е, легкому рівні важкості. Ми, в принципі, все, що я хотів, я все тут залутав під водою. І наразі перша наша ціль, наша задача, що ми плануємо далі робити, це, е, відпускаємо якір, пливемо далі за течією, збираємо дошки і плавимо ресурси, які ми з вами накопичили, назбирали. Е, потім, коли вже все переплавлю, повернусь до вас і будемо досліджувати і створювати щось новеньке і рухатись далі. Друзі, я дещо помітив великий острів як минулого проходження. Тому, скоріш за все, можливо, у цій серії, можливо, вже у наступній, але ми потрапимо на нього. Я так подумав, що це забагато двох ящиків для їжі, один для сирої, один для приготовленої. Ми зробимо один ящик все ж таки для, для ресурсів. Так, це сюди покладемо, це заберемо. Тобто тут будуть дошки та пластик. Так, у нас є три кирпичі, три цеглинки нових. Я хочу зробити ще... А, дошка потрібна. Ось так. Ще одну піч, щоб це все робити швидше. Дошок немає. Ось так покладемо. А, до речі, нам потрібно зробити якір. Ух ти. Дошки сюди візьмемо. Так, давайте цей ящик захопимо, щоб випадково його не втратити. Ось це з'їмо. Так, ще ось це з'їмо. Ось так. Так, перекидаємо сюди, трішки візьмемо. Так, тепер сюди ми що покладемо? Е, дошки ні. А що сюди покласти? Навіть не знаю. Навіть і не знаю. Так, якір десь ось тут поставимо. О, там кабан бігає. Може, може кабана завалити у цій серії? Мабуть, це і зробимо. У цій серії е, завалимо кабана і завалимо акулу ще разок. Чого я чекаю? А, дошки. Так, сюди і сюди. Ось так. Так, ну ми вже майже підплили у притул. Чи потрібно це робити, чи ні, не знаю. Давайте все ж таки кинемо якір. Опа. І стали. Так, в принципі, це дуже добре, бо дивіться, тут лутати нібито... А, ось тільки там, можливо, щось буде. Але поблизу плота лутати майже нема чого. Це добре, тому що е, акула плаває саме м, коло плота. І якщо ми відпливемо далі, вона нібито не має на нас нападати. Це дуже добре для нас з вами. Щоб нам було спокійніше. Ну, там є якісь, якась частинка, якийсь кусочок з ресурсами, це вже таке. Ми там швиденько зараз її вб'ємо, швиденько залутаємо і підемо далі вже з іншого боку лутати. Тому акула, в принципі, для нас ніякої загрози не несе. Зараз я хочу все ж таки доплавити те, що в мене є, і вже потім іти, іти у бій. Тому м- очікуйте, для вас це буде секунда, для мене декілька хвилин. Повернемось вже на бійку. А, до речі, поки до бійки не повернулись, давайте... Не смій нападати, будь ласочка. Е, давайте дослідимо те, що в нас є. Так, скло ми дослідили, досліджували вже. Ось це ми не досліджували. Дивіться, болт та шарнір. До речі, минулого разу в нас він вже був. У минулому проходженні, диви, курва, плаває поруч так. Е, і, в принципі, можна зробити гриль. Можна зробити великий гриль. Давайте подивимося, що для цього потрібно. Е, для цього потрібно дошки, два металевих. Е, так, це можемо зробити, це можемо зробити. Дошки, в принципі, мають бути. А звідси потрібно забрати те, що ми наплавили. Е, так, і, в принципі, ось так і ось так. Але він, собака, великий дуже. Курва, плаває поруч. Щось намагається зробити. Щось вона планує. Мені це не подобається. О, диви, курва. Ти чо причепилась? Паскуда така. Я що, дуже, дуже сильно близько підплив? Я ненавиджу цю птицю. Якщо вона зараз буде нас доколупувати, це дуже погано. Мені це дуже не подобається. Так, нібито та, я ще робив е, мідний. Ось так. Плата і батарейка. Ось це дуже-дуже важливо для саме сюжетної лінії. Чекай, давай звернемо ось цей парус. Так, іди геть звідси. Ми з тобою ніяких діл, діл не маємо. А, так, давайте ось це можна прибрати. Ось це якось поставити. Мабуть, тільки з цієї сторони поки що. Нічого страшного. Так, покладемо дошки. В нас, на жаль, закінчуються дошки. Це погано, бо нам потрібно ще спис якось зробити. Пу-пу-пу. Так, давайте візьмемо ось цю сиру. Паскуда така. Е, пропоную ось цей ящик пустий скласти ті речі, які можна м, плавити. Тобто ось ці, ось ці, ось ці, ось ці. Ну, нібито все. І давайте ті, які вже переплавлені. Ось це, ось це, ось це. О, ось так. Я чекав на тебе. Так, добре. Та ти ви не ту паскуду, бля.
Вона ні, вона не відчепиться. І сам, е, сама біда у тому, я просто ненавиджу цю пта-, цього птаха, бо ми з нею нічого не зробимо. Ми її не віб'ємо. Для цього нам як мінімум потрібен е, лук зі стрілами. Та й в цілому, навіть якщо він у нас буде, це, це дуже важко зробити. Я, я прекрасно її пам'ятаю. Потрібно просто, щоб вона дуже близько не підлітала, щоб ми десь на відстані від неї знаходились. Але я якось не помічаю цього моменту. Про всяк випадок, о, диви, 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 летить. Я якось потрібно від неї від, відвертатись, я не знаю. Це просто треш. Це просто якийсь треш з цією, з цим птахом. Пропоную зробити е, хоча б по одній ось цій новій штучці. Е, саме для того, а, ну, тут не вийде, для того, щоб дослідити. Давайте дослідимо. Так, де вона тут? Раз. Диви, лопата, нова вудка, нов, новий спис, пістолет, новий топор, новий крюк, велика грядка. Е, це якийсь сачок. О, лук. Ось це що. Це супи варити. Коротше, багато чого нового дослідили. Це непогано. А, шарнір, почекай, ще шарнір. Ось так. Шарнір, так, ножиці. О, нормальний ящик. О, нормальний якір. Постійний. Це дуже необхідна річ, але для цього нам потрібно буде розширювати наш з вами корабель. Назвімо його так. Так, ну все. В принципі, в нас закінчилися <laughs> дошки повністю. Дошок немає. Нічого не поробиш. Тому потрібно нам з вами займатися чимось іншим. Пропоную трішки попити і почати бійки. А саме, давайте ось цього соломона захаваємо. Така велика рибина. Її на три, на три шматки можна їсти. Та де дивись. Добре, пропоную розпочати з кабана, раз уж він тут, а ні. Акула хоче бути першою. Ай. Акула хоче бути першою.
Ось так це робиться. З акул-, з акулою закінчено. Я вам скажу, що якби в мене були ласти, я би ще швидше це зробив, але є проблемка. Проблемка, е, заключається в тому, що мені цього списа не вистачить для того, щоб, е, перемогти кабана. Мені все одно потрібно, е, потрібні дошки. Це саме головне, що мені потрібно. Так, болт є. Я хочу зробити металевий, металевий спис. Так, в мене є топор. Я можу піти і шість дошок зібрати на цьому острові. Е, так, акулу одразу посмажимо. Три кусочки сюди. Це викинемо сюди. Це викинемо сюди. Візьмемо ще що-небудь з собою, бо я думаю, що там буде щось цікавесеньке на тому острові, якщо що, щоб можна було взяти. Так, так, все. В принципі, більше місця немає. Е, топор візьмемо. Так, і якось треба пройти повз кабана, бо поки що я не хочу з ним дратись. Я залишу його на потім. Е, потрібно було не залишати все ж таки, а взяти з собою і прям тут скрафтити. Щось я трішки тупанув. Так, п'ять дошок є, а потрібно мені шість. Ось це дерево. Зараз також постукаємо. Диви, летить. Дудки тобі. Так, в принципі, дерева вистачає. Зараз усе, що тут нам потрібно, зберемо, щоб не повертатись сюди. Є таке діло. Так, де ця паскуда? Ж десь хоче напасти. Добре, е, займемось пошуками по, по острову пізніше. Зараз треба повернутися на плот та зробити новий спис. Металевий. Я думаю, так буде краще працювати з кабаном. Да, біжи, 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 милий. Так. Ось ці ягоди можна з'їсти одразу. Я поки що не планую нічого. Диви, акула вже на місці. Ну, скільки там? Ух ти.
Все одно вкусила. Що це таке? Ладно, потім перевіримо. Треба не забути тільки. Так, забираємо ось це і робимо металевий спис. То що, може ще раз акулу відлупцювати? Диви. Та я ж... Я не знаю, як уворачуватись від цього. Так, і кокоса можемо з'їсти повністю, щоб не заважав. Насіння викинемо. Каміння викидати не будемо. Ось це можемо викинути. Воно нам вже не потрібно. Так, е, злитки можна залишити. Листя можна перекласти. Ну і, в принципі, все, що могли, все зробили. Погнали працювати з кабаном. Акула вже трішки набридла. Треба якогось різноманіття. Опа, диви. Він залагав? Ох ти йоп. О! Їх тепер два? Чи це просто глюк? Чо тут такий швидкий? Та ти диви, я нічого не можу зробити з ним. Ось так тобі. От летить курва. Фу, е, це було весело. <laughs> Так, добре. Голова кабана є. Ось це що таке? А, це, це просто якийсь баг. Е, птаха, на жаль, ми ніяк не відлупцюємо. Це неможливо, на превеликий жаль. Але з кабаном якось було легше, ніж з акулою, чи мені здається. Дивіться, там є козочка. О, побігла. Ну, я, я ніяк, ніяк не дя-, не дотягнусь до цього птаха. Це потрібно тільки крафтити лук і багато-багато стріл. Дуже багато стріл. Ми козочку ми так ніяк не спіймаємо, лише, е, за допомогою пістолету, пушки. Давайте, мабуть, підемо назад на наш плот. Давайте вс-, одразу ще акулу завалимо. Ось цим дерев'яним списом почнемо, а закінчимо металевим. Іди сюди. Диви, як вона вкусила, я не зрозумів.
Ось так. Металевим списом нібито набагато швидше все це робиться, аніж дерев'яним. Менше разів потрібно вдарити. І це, це не може не, не радувати. Так, я ненавмисно поклав дошки. Я не хотів цього робити насправді. Е, ми можемо з вами дослідити шкіру, яку ми отримали з кабана. І, і, вс-, і що? І нічого. Тобто рюкзак можна буде зробити більшим. Але для цього, а, для цього нам потрібна... Для цього нам потрібна тваринка, друзі. Не вийде нічого, м, поки що з цього. Можемо навіть тут залишити, щоб воно валялось і не заважало. Так, голову акули геть звідси. Е, друзі, я, чесно кажучи, не знаю, який там вийшов хронометраж, але давайте закінчувати цю серію. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, ставити дзвіночки та писати будь-які коментарі. Погані, добрі, неважливо. Головне, пишіть, пишіть свої враження, свої думки. Це дуже допоможе розвитку каналу. А ми з вами побачимось у наступних серіях. Всім до зустрічі, всім па-па.